Я говорю про те, що люди в Україні не посміхаються. Коли я даю водію в маршрутці гроші, він мені ще не посміхає, він мене ненавидить. Чоловіче, я тобі даю гроші, аби ти мав за що хліба купити, ти мене ненавидиш. Я йому кажу, водій, задні двері відкрити, він мене ненавидить. Бо він відкрив двері передні, що я не можу прийти. Нащо тобі задні двері, як ти відкриваєш тільки передні? І от, ну, от чомусь е, всі один одного ненавидять за щось. Всі. І ніхто ще не посміхає. Посміхаючи лише тоді, коли, коли ще вдає когось надурити. От тоді ми ще посміхаємо. Ні, то не українська натура, це натура гандонів, я вам так скажу. І вони ще, оці люди, оці люди маскуючи під українців, але вони є гандони. Українці, вони просто, ну, вони, вони ще дивлять, а, а гандони вони яскраві самі по собі. Їх видко. Ну, воно, ну, коли, ну, ви ж розумієте, так, їх просто видко, він ще блищить на сонці. Його він, він, він відблискує. І тому його видко. І українець, коли дивиться, коли є тридцять гандонів і один українець, там чи десять українців, вони ще думають, що може ми не будемо тако дуже відрізнятися, бо, бо щось не то. Але як е, вони зрозуміють, що то поведінка є неправильна, правильна поведінка є посміхатися. Тоді, а гандони вони не можуть і посміхати, бо їх тако стягує отут все. Вони не можуть і посміяти. Ну і все, і тоді, ну, в інший бік буде то все йти, буде позитив, а не негатив. Так.